Пошрамований, синці давно набиті, За ковтком повітря, наче кріт, Я блукаю в темнім лабіринті, і за мною тягнеться весь світ. Він мені доводиться ріднею, щирий, безнадійний оптиміст. Ми з ним дуже схожі зі змією, що невдовзі зловить власний хвіст. Тиснуть тіло ріки, суходоли, у Сократів тихо їде дах. Я кажу, що ми йдемо по колу. Просто нам закладено зигзаг. Нам цей тетріс хтось провів надовго, він звучить як безкінечний блюз. Цю споруду контролюють строго. В кожнім закапелку власний шлюз, де керують світом через біди. Лабіринт – це місце меж, без меж. Не скорився? Значить, не поїдеш. Не змовчиш? Рахуй, не доживеш. Не в пошані ні слова, ні жанри, тільки міф існує дотепер. І як згадка ребра Мінотавра гавкнув бідолаха щось і вмер. Ти повинен вірити в оази, в правильний єдиний темпоритм. Бо волає більшість у екстазі, хай живе наш добрий лабіринт. І тоді я просто тихо плачу. Оминувши плановий гіпноз, я вже все це чув, я все це бачив. Сльози, радість, масовий психоз, віру у правителів і рани, карти грізно скинуті на стіл, рупори, фонтани і екрани, хвилі щастя і фрагменти тіл. Все так просто, наче альфа і бета. На воді, як рязка, квітне суть, в лабіринті наша вся планета. А на інших люди не живуть, тягнемось, як патока всім світом, промінь від надії десь бринить, тільки б він не виявився світлом потяга, що нам назустріч мчить.